Масова бійка. Кілька чоловіків накинулися значить, на двох молодиків. Під час сутички в хід з обох сторін пішло все – від посуду до меблів, а барна стійка стала справжньою барикадою. Про ресторанні баталії, які закінчилися кривавим побоїщем, розповість Дмитро Тьосов.
На відео з камери спостереження розважального закладу добре видно, як один із постраждалих, ветеран АТО Ігор Кочнєв, намагається відбитися від юрби нападників, знайти бодай якийсь захист за барною стійкою. Його товариш цієї миті вже опинився на підлозі після кількох потужних ударів у голову.
Когда это все началось, девочки сразу как бы убежали, ну, как мы просто видим, потому что мы же не видели, как происходило. И все, девочки, как бы нам ни персонал никто ничего не говорит, потому что, как бы, может быть, и не боятся, может, и не боятся, но это как бы право их.
Кочнєв розповідає, він приїхав до Миколаєва побачитися із рідними та друзями. Зупинився у готелі, потім з приятелями пішов до нічного клубу відпочити. Бійка, за його словами, спалахнула, коли він намагався познайомитися із дівчиною. Це не сподобалося її знайомим, і вони накинулися на колишнього військового.
Продолжилась драка, там, избиение, там, они, я не знаю, там, и стаканами, и бутылками, и кидали, и били, там, потом кто-то стулом прибежал. То есть, ну, я как бы пытался, как мог, там, защититься, вот, собственно, вот такая ситуация.
Версію нападників почути нашій знімальній групі не вдалося, хоча ми і чекали їх майже 2 години біля розважального закладу. Втім, свою версію розповіла дівчина, яка нібито і стала причиною конфлікту. За її словами, постраждалий почав залицятися до неї на танцполі, був нетверезий, тож друзі захищали її.
Сколько я видела, что этот мужчина, который, ну, как бы все вот это случилось, он первый кинул в знакомого моего стаканом в голову и разбил ему бровь. И с этого уже начался вот этот такой жесткий конфликт. А до этого, как бы, ну, я не знаю, агрессии со стороны мальчиков я не наблюдала.
Але от спілкуватися з власником розтрощеного нічного клубу наступного дня після бійки прийшов лише постраждалий.
Видел только пострадавшего.
А, ну, собственно, с пострадавшим пообщались, да?
Да, Да, пообщался, он пришел на следующий день, попросил просто видео посмотреть, и мы ему дали видео на флешке.
А вторая сторона никак не
Нет, не подходили.
Ігор Кочнєв звернувся до поліції з проханням об'єктивно розслідувати цю справу.
Даний факт був зареєстрований до ЖЕО корабельного відділу поліції та внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 296 хуліганство та два факти за статтею 125 нанесення легких тілесних ушкоджень.
Правоохоронці запевняють, що вже встановили особи усіх учасників бійки і вже завершують збір доказів. Обидвоє постраждалих чоловіків вже мають висновки судмедекспертів щодо тілесних ушкоджень. Найбільше травм у Ігоря Кочнєва. Йому довелося накладати шви на голову та руку. З Миколаєва Дмитро Тьосов, Олексій Уманський. Програма «Кримінал». Прямий.